Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Святкує свій ювілей Грушка Олександра Петрівна. Вітають зі святом її коханий чоловік Роман, син Тарас та син Андрій і вся велика родина. У цей день святковий прийміть наш букет пошани й любові. Хай доля дарує вам доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку. Хай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам многі літа. Школа «Радісний колектив» від щирого серця вітає із ювілейним днем народження Марію Чуху. Бажаємо вам міцного здоров'я, яскравих успіхів та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість чиста і висока щоденно хай до хати заверта. Нехай рідні завжди оточують вас любов'ю та розумінням, а колеги повагою. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний усміх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життя досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довгих-довгих літ. Дорогу матусю, кохану дружину, донечку та подругу Галину Наконечну вітають із днем народження рідні та близькі. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми тобі бажаємо. Марію Стебніцьку з днем народження вітають дочка Оля, зять Роман та внук Павло. Наша найкраща в світі мамо, вітаємо щиро тебе. Хай день народження прекрасний тобі лише щастя принесе. За поміч дякуємо, кохана, твою підтримку, доброту. Ми довгих літ, чарівна мамо, у Бога лиш просимо тобі. Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет щиро вітає Анжелу Криву із днем народження. Хай доля намітить ще років багато, хай радість і щастя приходять до хати, щоб тільки все гарне в житті повелось, хай збудеться все, що іще не збулось. У щасті, в здоров'ї, щоб вік весь прожити, душею і серцем повік молодіти, щоб радість зустрічала завжди на порозі, а лихо не стріло ніде у дорозі. З п'ятдесятиріччям Мішталь Ольгу Олександрівну вітають онучок Михайлик, дочка з зятем, чоловік, бажають всього самого найкращого. Є ювілеї різні, але одна з найкращих дат, коли вітання шлють найрідніші, а тобі лише п'ятдесят. Щиро вітаємо тебе з святом урочистим. Дякуємо Богу, що ти є на землі. Хай над тобою небо буде чисте, радісно на серці, повно на столі. Хай стелиться життя розмаєм і хилить щастя повен цвіт. Ми від душі тобі бажаємо здоров'я міцного і много літ. Коханого і найкращого чоловіка, люблячого татуся Максима Сербая з тридцятиріччям вітає дружина Мар'яна, синочок Святослав і вся велика родина.
тридцять літ хіба це вік, треба три таких прожити. Ми вітаємо і бажаємо днів щасливих золотих, щоб родило щастя рясно, все в житті було прекрасно, щоб усе могло і вміло, сквітувало, веселіло, щоб в сім'ї завжди було любов, повага і тепло. Батьки, діти, вихователі Д М З номер сім групи «Яблуневий цвіт» вітають свого музичного керівника Грабельську Галину Михайлівну з ювілейним днем народження і дарують їй щирі побажання. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичимо багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає. Оксану Саміду вітають з днем народження мама Надія, син Михайло з дружиною Юлією, внук Данилко, син Володимир з Мартою, усі рідні, друзі та близькі. Цей день особливий вітаємо всім серцем, хай все, що задумане, завжди вдається, хай очі іскряться і посмішка сяє, а радість нехай безкінечно триває. Марію Валько з сорокарічним ювілеєм вітають похресник Руслан з дружиною Галиною, сестра Оксана з чоловіком Ігорем, племінники Михайло з дружиною Олею, племінниця Соломія з чоловіком Василем, Степан, Арсен, Святослав. Хай доля пошле вам довгого віку, радості, щастя, достатку без ліку. Ваш ювілей – це прекрасна пора, ще можна багато творити добра. І далі життя нехай повниться світлом, цілющі джерела здоров'я дають. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є, хай силу і радість Він вам дає. Дорогу донечку, люблячу матусю, сестру Наталю Дроботій з днем народження щиро вітають батьки, діти та брат з сім'єю. тридцять п'ять – не просто ювілей, це ще одна стежина у житті. І день народження не просто будній день. Сьогодні це свято твоє, сьогодні це твій день. Тож в цей квітневий теплий день ми побажати хочемо тобі, щоб ти жила у світі квітів і мрій, щоб ти цвіла від посмішок і надій, і щоб ніколи не з'являлась сивина, а доля завжди йшла у майбуття. Колектив супермаркету «Наш край» вітає з двадцятип'ятиріччям Гавур Юлію Борисівну. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від всіх нас щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця, світла і тепла, щоб доля щедрою була і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Гулку Романа Михайловича та Остапів Наталію Василівну з днем одруження вітає Гончарівська сільська рада. Під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті. І ще неодмінно щасливі, здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко та гарні сюрпризи приносить лелека. Коханого чоловіка та люблячого татка Римарчука Юрія від усього серця вітає з тридцятиріччям дружина Христина, син Степан та Назарій. Сьогодні ми поспішаємо привітати тебе з ювілеєм. тридцять років – чудова дата. Це час, коли вже багато досягнуто, але ще більше чекає попереду. Ти наша надія і опора, ти дбаєш про батьків, даруєш радість дітворі, Всіма силами підтримуєш нас. Бажаємо тобі міцного-міцного здоров'я, воно тобі ще й ой як знадобиться. Нехай нудьга і невдоволення забудуть дорогу до тебе. Миру і любові, здоров'я і щастя, радості і натхнення, роботи і грошей, благополуччя і терпіння, напруженої праці і веселого відпочинку. Нехай щиро і від усієї душі люблять тебе твої рідні, друзі, в будь-який момент приходять на допомогу. Нехай завжди і скрізь буде з тобою Бог, благословляє і наставляє тебе та веде за собою. І нехай все, що в житті було хорошого, лише примножиться. Невірні кроки залишаться в минулому, а в майбутньому завжди супроводжує удача. Григорія Петровича Гевко вітають з ювілеєм його внук Максимчик, дружина Галина, донька Леся, зять Віталік та син Андрій. Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років в житті. Тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми всі. Щастя хай щомиті сприяє мати успіх, достаток, добро, серце радість і любов зігріває, рідні й друзі дарують тепло. Інформаційний портал золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Здіймаються зграями чайки грайливо, полощуться в хвилях вечірні вогні. А я так самотньо блукаю по схилах і згадую з болем ті дні весняні. А я так самотньо блукаю по схилах і згадую з болем ті дні весняні. Ангел мій, ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові, забери мене від самотності, приведи мене до любові. Давно моя мріє, мені ти не снилась, а хочеться бачить тебе хоч у сні. Легкою ходою, тендітна на диво, бувало, назустріч приходиш мені. Легкою ходою, тендітна на диво, бувало, назустріч приходиш мені. Ангел мій, ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові. Забери мене від самотності, приведи мене до любові. І досі пригадую теплі я зливи і чую мелодію тої весни. Та тільки не знаю, де я чорнобрива, та тільки щаслива я зараз чи ні. Та тільки не знаю, де я чорнобрива, та тільки щаслива я зараз чи ні. Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові. Забери мене від самотності, приведи мене до любові. Бувало так ніжно, чудові левкої розпустять для мене свої пелюстки. Весни вже не буде ніколи такої, ніколи вже так не розквітнуть сади. Весни вже не буде ніколи такої, ніколи вже так не розквітнуть сади. Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові. Забери мене від самотності, приведи мене до любові. Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові.